Всім привіт! Ви на каналі галаганлайв. Сьогодні про геополітику на найближчий час. Що намагаються знову, обдуривши Київ, продати Україну по частинах Росії, щоб відірвати Москву від Пекіна і назавжди послабити Європу. Спочатку був Крим, зараз Донбас і так далі. У Кремлі також сподіваються, що окупована частина України послабить Європу, але посилить Росію проти Китаю. Кремль дуже розраховує на повернення міжнародної могутності Росії, що неможливо без всієї України. Європа ж дуже зацікавлена проти Росію Китаю, аби Кремль не дістався США, інакше Унії буде дуже сутужно. Китай зможе надовго загрузнути у далекосхідних справах. ЄС дуже чекає розпаду Р Ф, втім, як і Україна, адже союз Трампа і Путіна для неї смертельний. Ось такий новорічний пасьянс, який намагаються розіграти у Берліні. Що з того вийде, побачимо. Дякую за вашу увагу. Чекаю на ваші реакції. Тут говорять тільки по суті.